Всіх вітаємо!
Вітаємо на нашому каналі.
Так, а, сьогодні у нас чергова рибалка, з вами, як завжди, В'ячеслав та...
Іван.
От, і сьогодні ми знімаємо трошки незвичайний випуск. У нас сьогодні буде наша перша розпаковка. А також будемо намагатися ловити кого? Плотву.
Плотву, да.
Да.
Кого спіймаємо, того й будемо ловити.
Да, дуже сподіваємося, що це буде наша е, рибна рибалка, тому що е, попередні виїзди були не рибні, тому ми не записували відос. Ну, точніше, як, ми записували, але не викладали, бо більшість рибалок були не рибні, а не викладати не рибне якось не цікаво. Тому зараз ми швиденько готуємо місце, мішаємо закорм, показуємо розпаковку. Тож не пропустіть і дивіться далі. Всім гарного перегляду!
А що саме ми розпаковуємо, це груза, які нам прислала Дніпровська бровка на тест. Ось, будемо тестити і казати свою думку з приводу цих грузів. Зараз я вам їх трішки покажу, а більш детально ми вже як будемо складати монтажі, більш детально вже все покажемо. Ножика, відповідно, ми не взяли <laughs> з собою якісного. Ух ти! Так, тут, щоб не торохтіло. Груза. Це, я так розумію, анаконда. Сподіваюсь, добре видно. сто тридцять грам. Чесно кажучи, чесно кажучи, цей груз виглядає достатньо злим і повинен дуже добре тримати течію. Також прислали маркерні груза. І трошки іншого формату. Якщо я не помиляюсь, це от, трішки ще не, не, не запам'ятав. Одні анаконда, а другі алігатор. Оце, здається, алігатор. З вушком, без вертлюга. Ось. А так, більш детально покажемо і розкажемо, висловимо свою думку вже при ловлі. Тому не перемикайтесь і приємного перегляду. Так, і щоб не втрачати час, поки Славік там розкладає наші снасті, я замішаю швиденько прикормочку. По шляху до місця ми заїхали в флагман, взяли собі небагато, дві прикормки, чорна плітка, холодна вода і фіда. Будемо пробувати по холодній воді на чорну прикормку. Сподіваюся, що нас це хоч трошечки, але врятує. Ось. Будемо замішувати небагато.
Бо в нас тут на риболовлю приблизно пару годин є. Ось, тому швиденько зараз замішуємо і розпочинаємо наші вправи. Так. Прикормка наша готова. Ось. Тому залишаємо її настаюватись. За необхідності тоді ще дозволожимо. І розпочинаємо нашу риболовлю.
Наші місця готові. Ось так виглядає моє місце. Ось так Ваньок.
Я ще поставлю собі стільчик.
Да.
Це обов'язковий атрибут.
Не... От, Ваня вже маркериться. Маркериться він ось таким маркерним грузиком, який нам прислали. Він, до речі, що в нього, що в ньому незвичному і прикольному, на ньому вже зразу є ось такий, ну, якщо вам видно, ось такий вертфлюг. Зазвичай, ну, я не зустрічав часто, щоб виробники так робили. Зараз теж закинемо, потестуємо. Цікаво, як воно буде. Все, погнали маркеритись. Так, друзі, ну що, от такий у нас корм Ваня зробив. Ловим, ловимо на мотиля. От. Повідоч, повідочки у нас нуль один і гачки оці трошки пізніше покажу, це гуру. А модельку не помню, а номер от на лівому комплекті у мене номер десятий стоїть, а на правому дванадцятий. От. Так що зараз отримали вже першу клюваку. І я, і Ваня. Так що продовжуємо ловити. Та робив, робив.
Так, у нас є перша, начебто нормальна покльовка, там ще й
Ну, покльовка у нас друга.
не пойму.
А риба, якщо є, то перша.
Через бровку перетягую.
О, та ти що? Глянь. <laughs> Перша риба.
Опа. Перша плотвіна.
Пройшла вже близько, пройшло вже близько години риболовлі.
Мільйони років. Мільйони років пройшло. Дуже довго йшло.
Да, дуже довго. Ну, коротше, така плотвичка. Невеличка.
Опа. Ну, перша є. Невеличка, але є. Так що продовжуємо.
Продовжуємо нашу риболовлю. Залишилось не так багато часу, тому ще трошки повпираємось. Так, є ще одна несподівана пліточка. Хотів зробити перезакид і навіть не зрозумів, що там є риба. Дотяг до берега і ось такий результат. На цей раз спрацював довгий повідець, десь метровий. До цього попередні дві були тридцять сантиметрів. Все мотиль. Штучки три-чотири на крючечок, на маленький. І все.
Коротше, друзі, поки тут ловимо рибку, вирішили трошечки а, чая баба, бабахнуть, бо щось.
Трошечки зігрітись треба, бо щось вітер такий дме. Ну, буває сильніше, буває слабіше, але неприємно. Треба і ручки погріти вже, бо мотиль не тримається вже в пальцях і тікає.
Ну, воно. Ну да, воно холодно. Воно холодно. От. Що хочеться сказати про кормушки. Кормушки гарні, прикольні. Е, летять добре, дістаються непогано. Єдиний нюанс, у мене, у мене ось е, одна кормушечка, от, від, ну, відірвалася, зламалась, ну, зламав її, коротше, от такі діла. Ну нічого, перечепив. І класно. Зараз, до речі, тут така непогана течія, течію тримають шикарно.
Да, до речі, течію тримають дуже гарно. Летять вони добре, кидаємо метрів. Ну, я метрів на шістдесят, Славік, мабуть, трошки далі. Метрів сімдесят десь.
Ну, у мене було. <laughs> Ну, у мене було дві точечки. А, але я одну палку прибрав, у мене а, оцей мій комплект Спортекса стоїть на сімдесяти двох метрах за бровкою. От. Ну, за бровку зачіпляється шикарно, все добре. Ну, взяв, перечепив. От. А так, а так гарні кормушки. Прикольно.
Ну, тут сказати, що насправді вина виробника, мабуть, ні. Воно просто не до кінця якось спаялось.
А можливо, так холод повпливав. Ну, тут багато фактів.
А може я її десь стукнув, коротше, і відбив.
Може, вона вдарилася об камінь, так, дійсно. Ну.
От, так що, ну, таке трапляється, таке буває, це не страшно.
Та насправді, якщо, якщо реально заморочитися і поберегти кормушечку, а її, її треба поберегти, так.
Ну, можна її відремонтувати, в принципі.
Її можна або підклеїти суперклеєм, або взяти дві тяж-, стяжечки маленькі зовсім і скрутити, або тоненькою проволочкою якоюсь. Ну, і все, і далі використовувати. Вертлюг дуже гарний, пластмас дуже міцний насправді. Кормоємність теж достатньо така.
Ну, вони величенькі, вони на п'ять клітинок.
Да, на п'ять клітинок. Гарно, вистачає. І корм досить добре тримається в ній. Так що зверніть увагу на наших місцевих виробників, хто з Дніпра, і підтримайте нашого, так сказати, колегу, який нас умовно <laughs> рятує виготовленням цих кормушок.
Да, ну, кормушки відриваються. Якщо, якщо серйозно, то а, кормушки відриваються, і отаких от кормушок з класними міцними е, ґрунтозацепами, їх на ринку не так багато. Ми стільки перепробували, у всіх вони, ну, такі невеличкі і, ну, на потужних течіях, на сильних таких річках, як Дніпро, ті ґрунтозацепи, як ви самі знаєте, до одного е- місця у кота під хвостом. <laughs> Е- чому? Тому що течії дуже сильні, вони дуже потужні. І багато хто, я знаю, самі роблять, сверлюють навіть спеціально саморези ось сюди в цей в свинець для того, щоб зробити лапи більше, ширше, щоб вони сильніше трималися. У цьому є свої плюси, у цьому є свої мінуси. Ну, із мінусів це те, що якщо воно десь зачепиться за камінь, то труба. Ти ніколи вже не дістанеш. <laughs> Ну, от. А тут гарне інженерне рішення, яке дійсно працює і дістається вона реально легко, взагалі без проблем. За рахунок оцих от крилишок, які тут є, вона вспливає дуже гарно, швиденько і разом з рибою. От. Пару рибинок зловили, продовжуємо риболовлю. Тож, а до речі, посилання на TikTok виробника ми залишимо в описі під відео.
Ну да. Так, ну, враховуючи то, що у нас так собі <laughs> клює плотва, то ми між перезакидами вирішили зібрати наші комплекти а, для спінінга. Ось, і спробуємо половити судачка. По комплекту у нас два однакових комплекта. Azura X-Game в рості два дев'яносто дев'ять до двадцяти шести грам і катушечки Accelerate три тисячі. Дуже гарний комплект. Дзвінкий.
Тож, будемо пробувати ловити судачка. Що, клює? Поки я тут позірую з судаком. <laughs> Так, піде він додому. Ух ти, хоч би не впасти. Отак. Так здалеку аж рука вже втомилася його. Пістончик. І відразу відвалився.
Давай, забирай пістончика. Чи ладно.
Так. Ось такий красень. Сподіваюсь, добре видно. І відпускаємо відразу його додому.
Та офігенно видно.
<laughs> Так, відпускаємо його відразу додому і ще трошки продовжуємо.
Так, ну що. Плотви не наловила, хоч трошки судачків буде.
<laughs> Да. Ну, це такий маленький пістон.
Ой-ой. Шпендик.
Ще менше, ніж той був. Такий судачок. Пір'ячка цей не хоче розпускати. А ну, покажи.
Морда.
Да, пробили його трішки. Ну нічого. Жити буде. Так, ну що ж, друзі, закінчилася наша риболовна сесія. А, результат ви бачили. А, кормушки ми вам показали, розказали свою думку. А, задоволення отримали. Отримали задоволення, хоч і не по фідерній риболовлі, але трошечки відкрилися по судачку. Ось, спробували, що таке мандула. Насправді, за весь час, поки Славік тільки в цьому році розпочав спінінгову риболовлю.
Да.
Ось, а я з позаминулого року, з осені цим займаюся, тому мені це трошки більш знайомо. Але мандула таке, знаєте, відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року <laughs> для мене. Ось.
Що б ти без мене ото робив?
Рибку бачив. Так, у В'ячеслава чуйка така цікава. Каже, нам треба мандула, нам треба поролон. Ну, поролон у нас є, але ще ми до нього не дібралися. Точніше, як не дібралися. Дібралися, але не розловили. Ось.
Е, ну що, я ще хочу додати трошечки, дивіться, друзі, у нас сьогодні був такий план, ну, ми сподівались попасти на хід плотви, трошки не вийшло, однак такий різноманітний контент для вас буде. А, і плотвичка, і судачок. Ми просто ще б, може, посиділи, але рано темніє, трошки холодно. Я забув, вибачаю за мій голос, бо я трошки прохворівший. От. А, що ще? А, по кормушках. По кормушках є різні груза. Ми контакт залишимо в описі, контакт є в TikTok. Можна писати людині в особисті і проконсультуватися, які кормушки під ваші умови краще підійдуть. Ми сьогодні кидали сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок е, пулі. Е, кидали теж сто двадцять і, в принципі, з крилишками. Ну, мені найбільше сподобалось ті, що світленькі. О, вони краще, як на мене, вилітають з води. Вані, здається, сподобались навпаки, більш темно-зелені. В його випадку вони краще з води вилітають.
Більш, більш ці ж ті, що зелені, вони більш якісний пластик. От і там є вертлюг, що дуже важливо. Тому що монтаж, коли є вертлюг, монтаж не так дуже за-, запутується.
От, тому, ну, в принципі, що хочу ще додати, що е, ви підбирайте під себе, яка вам більше сподобається. Е, під, ну, я б на пробу взяв там і таку, і таку, і для себе тоді вже робив висновки, бо це виключно наша думка, ну, і, і то вона різниця, хоча ми рибалимо разом, як напарники. Е, що ж, друзі, трошки не дуже рибний контент. <laughs> От.
Ні, але зато цікаве. Цікаве різноманіття риби було.
Е, так, трошечки потестували, трошечки покидали, і спінінги покидали, і фідери покидали. Е, що ж, підписуйтесь, будемо намагатись робити гарний для вас контент, якісь огляди, може поради. А, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях, з радістю вам відповімо. До зустрічі на водоймах. Па-па!